Відео знято для каналу Exist точка ua. Автомобіль Renault Megane три дві тисячі десятого року виготовлення з дизельним двигуном один і п'ять. Е, Для даного автомобіля придбали ось такий ось засіб. Це у нас активна піна. Ось фірма Karcher. Засіб автомобільний R M вісімсот шість. Ну, для там щось не влізло. Каталожний номер, кому необхідно. Ось така літрова баночка. Засіб для миття під тиском. Тут різні специфікації. Тут є на українській, е, як його застосовувати, інструкція. Об'єм один літр. Е, Фірма е, відома, в принципі, німецька. Також у нас і міні-мийка такої ж фірми Karcher. Автомобіль, не знаю, повинно бути видно, брудненький такий, в пиляці. Ось знизу, можливо, видніше. Чи ось так. Будемо зараз пробувати, як ця піна справиться з ось таким ось брудом. Так, трохи по застосуванню написано розводити в піноутворювачі один до трьох. Тобто одна доза ось цієї активної піни і дві дози води. Там у нас, ну зараз покажу. Ось такий у нас піноутворювач чи насадка для цієї мінімийки. Ми використовували завжди, ось наливали по ось цю відміточку. Це одна четверта цієї баночки п'ятсот мілілітрової. Тут написано один до трьох. Не знаю, спробуємо спочатку. Та давайте один до трьох і спробуємо. Тут, щоб відкрутити, ось така захисна кришечка, де необхідно натискати і потім вже відкручувати її. Так, відкрутили. Такий жовтий колір у цієї піни. Наливаємо в нашу ємність. Налили приблизно ось стільки, ну, плюс-мінус це десь одна третя від цієї баночки. І додаємо звичайної води з крану до повного. Встромляємо в пістолет. Цей розпилювач, по інструкції написано наносити на сухий автомобіль. Тобто перед мийкою ми його не змочуємо, а просто так, як є, наносимо одразу піну. І все можна.
Ось використали вже цю ємність і дивимось, в принципі, як вона поводить себе на автомобілі. Як бачите, на вертикальних поверхнях, звісно, стікає потрохи. Ось. Подивимось на саму піну вже, яка на підлозі. Бачите, вже вона з домішками бруду. Така не зовсім біла. Ось так вона діє. Як по інструкції написано, е- витримувати після нанесення дві-три хвилини. Чекаємо дві-три хвилини і будемо змивати. Почекали приблизно три-чотири, можливо, хвилини. Можна тепер змивати. Обмили весь автомобіль. Давайте подивимось, чи є якийсь результат. В принципі, бруду не видно. Є місцями, де погано промили. Ось, наприклад, тут ось бачу такий ось бруд. Ну, а так, в принципі, все змило. Не знаю, чи видно, чи не видно. Більш-менш автомобіль чистий. Ще залишилось протерти. Давайте ще подивимось на задній частині, де найбільше бруду накопичується. Ось.
Це вже стікало. А так, в принципі, в принципі, чистий.